Після переїзду до нового міста внутрішньо переміщені особи стикаються з низкою проблем. Серед них складнощі з навчанням, пошуком друзів. Аби переселенцям було легше адаптуватись, у Вінницькому прес-клубі презентували брошуру «Майбутнє молоді В П О. Проблеми, виклики та рішення», спрямовану на вирішення складних життєвих ситуацій.
Робіть спільні проекти, залучавши молодь В П О і місцеву молодь. Це можуть бути якісь ігри, можуть бути квести, можуть бути обговорення. Саме те, де вони будуть саме взаємодіяти між собою.
Брошуру «Майбутнє молоді В П О. Проблеми, виклики та рішення» презентували у Вінницькому прес-клубі. У роботі описані основні проблеми, з якими стикаються переселенці, та методи їхнього вирішення. Основні з них – пристосування до нового місця проживання та людей.
Основна ціль брошури – це допомогти закладам освіти зрозуміти, з якими проблемами стикаються В П О, і надати їм рекомендації, як можна мінімізувати ці проблеми. Брошура складається з трьох частин. Перша – це проблеми з тими, з якими стикаються В П О в закладах освіти, та рекомендації, як можна їх мінімізувати. Друга частина – це як кожен може допомогти В П О, це в більшості направлено на вчителів. І третя частина – це опис проєктів, які можна реалізувати в закладі освіти, щоб краще інтегрувати їх до нових громад.
Рекомендації, що містяться у брошурі, це для повсякденного використання, а також, аби молоді було легше адаптуватись, організовувати молодіжні клуби для регулярних зустрічей В П О.
Ознайомилися, це дуже цікава брошура, оскільки вона дає такий локалізований уже перелік тих проблем, з якими ж зіштовхуються учасники освітнього процесу з числа внутрішньопереміщених осіб, які вони вже висловили, з яким можна працювати і, зокрема, надавати рекомендації для практичних психологів у закладах освіти, для педагогів, для того, щоб вони, працюючи з такою категорією здобувачів освіти, могли підбирати якісь методики для того, щоб якомога краще їх залучити до освітнього процесу і залучити взагалі до життя громади.
Рекомендації були створені на основі досліджень, проведених серед молоді віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Отримані відповіді допомогли зібрати інформацію для майбутнього залучення В П О до громадської діяльності. Олег Колеснік, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.